Нерідко під час повітряної тривоги і звуків сирени або інших звуків, що нагадують про військові дії, дитина може завмирати на місці, мовчати та не реагувати на запитання дорослих. Як правильно діяти в таких випадках і як допомогти заспокоїтися малечі, радить практикуючий психолог Марина Польовик.
Її треба швидко переключати і, скажімо, давати їй можливість відчути реальність. Тобто вона по факту в цей момент відійшла від неї. Вона заглибилась у свої переживання, в свої емоції, і світ, ну, став для неї дуже страшним. В цей момент їй треба спробувати обійняти. Якщо не виходить, їй треба е, добре, дивитися по дитині, це все індивідуально. Можливо, їй необхідно в даний момент там просто випити води. Можливо, в даний момент їй треба змочити руки холодною водою, спробувати таке простукування зробити. Ми її заземлюємо через тілесне.
Другий важливий аспект у цей період – розмовляти з дитиною.
Ми продовжуємо говорити, зараз ти, ти в безпеці, з тобою там мама, з тобою тато. Там. Ми пояснюємо в даний момент дитині, що все добре, вона в безпеці. Тобто відносну безпеку ми створюємо в даний момент, тому що, ну, ці емоції, вони поглиблюють, правда, поглиблюють, і треба заземлювати, тому що, тому що може бути, ну, це, далі, далі це просто панічні атаки.
Також буде добре, якщо дитина братиме участь у гуртках чи секціях, наприклад, з малювання чи танців. Це допоможе витісняти та виплескувати негативні емоції.
В, якщо це малювання, то на листок, якщо це в нас танці, то в рухи, і таким чином вона витісняє негатив.
А от що стосується заспокоєння дитини за допомогою телефона, то тут експерт радить не зловживати цим методом.
У дитини з'явиться така звичка, вона ж буде дорослішати, у неї з'явиться звичка, що все, що мене заспокоює, це просто телефон. Перегляд фільму, це ігр, іграшка в телефоні, це якась е, щось там таке розважального характеру, тобто дитина не буде вчитися по-іншому себе вгамовувати. Тобто немає телефону, все, я якби з рук, я не знаю, що мені робити.
Утім, пам'ятайте, якщо прості поради не допомагають, а стан дитини погіршується, вона погано спить і постійно знервована, неодмінно зверніться до спеціаліста по психологічну підтримку.